Ти знімаєш?
Та.
Всім привіт, з вами сценарист Артем, просто Саня, декоратор Ростик і нинішній оператор, власник каналу Саня.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо викликати демона, звісно, це неправда. І зараз сам оператор Саня скаже, як його викликати треба.
Ну так. Щоб його викликати, потрібно три рази промовити "Демонська тінь прийди, тінь мою забери". Так потрібно три рази. Готові? Давайте всі разом на рахунок три. Всі запам'ятали, що треба казати?
Ні.
Давайте раз, два, три. Демонська тінь прийди, тінь мою забери. Демонська тінь прийди, тінь мою забери. Демонська тінь прийди, тінь мою забери. Ну, тепер чекаємо.
Давайте.
І що буде?
То може він появиться.
Ну, треба дивитись, може, щось має статись.
Не пробували?
Ну давайте ходіть, подивимося.
Так, ми тут вже чекаємо, чекаємо, але нічого не сталося. Напевно, це все неправда.
Я тобі, в принципі, і казав, а ти мені не вірив.
Ну так. Ну ми, напевно, зараз вже будемо йти геть. А де Ростік?
Не знаю. Я тут.
Хлопці, це що таке? Тікаю. Давай.
Відірвалися.
Коротше, ми заховалися за оцю бочку. Сподіваюсь, нас він. Він там з'явився. Що нам робити? Сподіваюсь, він нас не побачить. Саня, не кашляй! Ой. Думаю, нам треба тікати. Тікаємо! Ой-ой! О, ні, що нам робити? Там з Артемом що сталося?
Ти подивився?
Не знаю. Що там?
Він упав. Його, напевно, поранили.
Пішли подивимось. Здається, тут нікого немає.
Та, його поранили.
Артем! Артем!
Артем, ти живий? Що робити?
Не знаю, напевно, все.
Дивись, там щось пише.
У вас лишилось 3 дня.
Що це може означати?
Навіть не знаю. А Артем, здається, прокидається.
Хлопці.
Що?
Тікаємо звідси, поки не підуть.
Тікаємо. Швидше біжи.
Ми втекли за оцю хату. Сподіваюсь, нічого не станеться. Артем, а ти як?
Коротше, я нічого не пам'ятаю, якщо чесно. Пам'ятаю, як ми бігли, як він мене взяв якимось щелчком пальця, що я впав.
Ух ти! Ой. Хлопці, ви як, живі?
Так.
Артем, давай вставай. Артем! Артем! А де Саня?
Не знаю. Може, його украв той демон?
Може. Артем, давай вставай.
Артем! Сані нема! Артем! Артем!
Ви камеру, я його постараюсь потягнути. О! Стоїш? Ростик, пішли туди. На поле.
О! О! Ой. Саня, ти живий?
Та вроді так.
А Артем?
Пішли, треба його тримати, щоб він знов не прокинувся. Тримай його за ноги.
Тримай.
А, ви що робите, дебіли?
Здається, з ним все нормально.
З тобою все нормально?
Йо.
Артем,
А що зі мною було?
ти Санька виробив?
Та, ти на нас напав.
А я думаю, я це кожен день роблю.
Та ти його виробив, мене другого.
Зроби.
Бля. Треба перестати писати сценарій по вечорам. А то щось потім голову.
Кулі, куку їде.
Так.
Коротше, дивіться, знаєте, що я придумав? Може, той листок, на якому ми це намалювали, потрібно спалити?
А давай.
Я за.
Ну то пішли палити.
Пішли. Тримай Артема, бо він зараз впаде. Коротше, дивіться. Ми йшли назад до цього. І дивіться, що там є. О-о. Ви чуєте, воно щось шепче. Воно, напевно, робить якийсь ритуал. Ритуал. Дивіться. Їх стає більше.
10 чи скільки?
Та четверо, ти рахувати не вмієш. Вони, здається, це всі ми. Артем, ти, я і Саня. А!